Спілкування одне: Росія, а саме Путін. А все дуже просто, він не готовий до прямих перемовин. Ми не боїмось ніяких, жодного формату перемовин я не боюсь. Ми в війні і не теоретично, а дуже практично, на жаль. І я знаю все. Те, що відбувається зараз у нас в час війни. Ми розуміємо, де у нас складнощі, що на фронті, що на кожному кілометрі, чого не вистачає. Ми розбираємось в зброї, я розбираюсь в зброї, я розмовляю і говорю з деякими лідерами, і вони завжди були здивовані. Я знав більш деталі, що у них є з озброєння, що у них на озброєнні, які системи, ніж вони. Це не закид, знов-таки. Мені потрібно це було більше. І я все це вивчав і розумів в деталях. Тому я точно знаю, що нам потрібно, чого нам не вистачає. І я готовий до будь-якого формату перемовин. Я ніколи не боявся. Просто Путін хоче війни. Що може людина, яка хоче війни, сказати на перемовинах про мир? Я не та людина, яка буде сидіти і мовчати. Або ковтати всі ці свої його наративи. Мене не цікавить його бали в Криму, його червона ікра тощо. Я не знаю, може він когось там в світі ще здивує, але для мене це вони динозаври. Розумієте? Вони хочуть просто нас з'їсти, а нам треба захищатись і відстоювати свої права. І тому не можна просто слухай, давай поговоримо, а мені нема про що просто з ним говорити. У нас одна ціль – закінчити війну, змусити його. Якщо будемо слабкі на цих перемовинах, він буде погрожувати у будь-якому випадку і максимально робити все, щоб Україна втратила свою суверенність. Що і є втрата ідентичності з часом своєї. І ми цього не можемо допустити. Тому я абсолютно, що стосується, тобто я готовий до будь-яких перемовин, але я хотів би бути в сильній позиції. І тут виникає відповідь на вашу першу частину. Чого нам хочеться від Америки, чого мені потрібно від президента Трампа. Я йому про це говорив з першого дня наших розмов. Для мене важливо, щоб Україна була в сильній позиції на цих перемовинах. Щоб у нас був шанс закінчити війну перемовинами і не просто закінчити, а мати справедливий мир, сталий мир, щоб завтра не було знову війни. Ось що я хочу. Я хочу цих гарантій від Сполучених Штатів.
І питання не в тому, як я відношусь до Трампа. Я також це говорив президенту Трампу. Я йому сказав, так, але через 3 роки буде інший президент у вас. А через 10 років буде ще один президент у вас. Але народи Європи, народ України, народ Сполучених Штатів Америки всі будуть існувати. І якщо сьогодні Путін гарантує Трампу щось, і ви в це вірите, пане президенте Трамп, то після вас він може порушити те, що він вам говорить, навіть якщо ви вірите в щось. Хто буде нести за все це відповідальність? Для нас потрібен зрозумілий, справедливий, чіткий мир, дієвий, який незалежності від того, хто президент, хто прем'єр-міністр, який лідер, незалежності від цього є гарантії безпеки, які працюють. І якщо ви нам не даєте НАТО, а саме ви, президент Трамп, сьогодні ви вирішуєте це. Бо ви президент Сполучених Штатів Америки. <clears throat> Це і сила, і відповідальність. І від вас це залежить. Ну, якщо ви не даєте НАТО, що ж тоді? Просимо вас, дайте те, що буде працювати так само. Я не знаю, що це. У нас є варіанти, ті, про які ми сьогодні говоримо. У нас немає іншого виходу. Ми кожного дня повинні напрацьовувати, генерувати якісь адекватні варіанти безпеки, тому що наш стратегічний партнер не готовий дати нам ті гарантії безпеки, які мають інші країни НАТО. <clears throat> Ось і все.
Будь ласка.
І якщо русські порушують будь-які домовленості, і Америка дієво відповідає на це, то всі ми довіряємо Америці і довіряємо президенту. А якщо вони порушують, і їм за це нічого немає, і нічого не роблять, і немає санкцій, а навпаки люди обговорюють послаблення санкцій, то тут питання не про довіру. Тут питання зовсім про інше. Що з цим всім робити далі?